Обана, народ, всім здоров! Це не просто відос про мотозліт, покатушки і мотоцикли. В першу чергу це про дружбу, спільну пригоду і благодійну мету, яка була закладена в цей міні-дальнячок з Житомира в Київ. Але давайте все ж по порядку. Так співпало, що відкриття мотосезону в Житомирі було наступного дня після київського. І от, третього травня, ми нашою житомирською компашкою домовились приєднатись до цього двіжнячка. Для мене це було перше відкриття мотосезону на двоколісному транспорті. Адже свій мотоцикл я купив майже в кінці минулого сезону і встиг тільки на закриття. І їду я прямо зараз на Kawasaki Vulcan чотиристо. А зараз плавний телепорт в Київ. Звісно, що по кількості райдерів київський мотозліт буде, м'яко кажучи, поярче житомирського. Тому вже на черговий хромований Харлей вже й не дуже звертаєш увагу. А от на дівчину на червоному скутері ще як. Ну а в цього чувака кермо явно вище, ніж в мене. Окей. Ну а повз цього витвору шкіряного мистецтва я так і не зміг пройти повз. Взагалі скажу таку тему, що доволі таки важко бути оператором на подібних івентах, бо хочеться спілкуватися з друзями і знайомитись з кимось, щось обговорювати і просто бути в моменті, а не заглядувати в екранчик і перевіряти, чи в фокусі чергова деталька на мотоциклі. Колона мало не рушила без мене, тому GoPro-шка, твій вихід.
<laughs> Чесно, чуваки, я в цей момент думав, що це вже справжні вистріли, <laughs> когось допекло. Але добре, що все обійшлось. Поїздка в колоні склала хороше враження, бо банально ніхто не хотів вклинитись в колону, водії уступають дорогу. Я взагалі не бачив відсікаючих, як у нас в Житомирі. Тобто водії авто, які стоять на перехресті, розуміють, що їде колона. Я стою і чекаю до кінця, тоді вже поїду. В нас, на жаль, такого нема. До Києва нам ще дуже далеко. Я в плані мотокультури. Та я, в принципі, не тільки про їзду в колоні, а й про те, як ми добирались компашкою на Контрактову площу. Між рядами можна спокійно проїхати, ніхто міжряддя не перекриває, скрізь без винятку уступають дорогу. В нас, якщо ти перелаштовуєшся в лівий ряд, чувак на авто ну не залишить спроби, щоб обігнати тебе і не дати тобі вклинитись в цей ряд. Кожен старт зі світлофору автомобіліст думає, що мотоцикліст в сусідньому ряду викликає його на гонку. Реально, в Києві на мотоциклі ну дуже комфортно. На жаль, в Житомирі це справжній заїзд на виживання. Наш маршрут завершувався в доволі таки цікавому місці. По вулиці Князів Острозьких розташований такий собі комплекс та навіть цілий мікрорайончик з різними кафешками і ресторанами, які знаходяться в будівлях однакового дизайну. Навіть вивіски в одному дизайн-коді. Літнічки, дуже гарна зелень. Одним словом, виглядає мінімалістично, але при цьому по-багатому. І на нас уже тут чекав гурт «Пентагон» з шикарнішим живим виступом.
Life, so I'm giving it all, and I'm giving it all. Underneath the streetlights, but the light of joy I know. Scared beyond belief, we're down in the shadows. And a perverted fear of violence shows the smile on every face. And the common sense is ringing out of bell.
Блін, це просто треба було чути вживу. Настільки ідеального і технічного виконання вживу, не на запис, повторюсь, я ще не чув. Жодної лажі, складні соло на гітарі, вокал, бек-вокал, драйвові бас і ударні, і клавішні.
But I know the reason why you keep the silence up.
І тут ми плавно підходимо до кульмінації – благодійний аукціон, на якому ми виставили два лота.
Черговий захід, вони завжди відкривають сезон з дітками, катають, привозять подарунки. Це дуже важлива справа. Я також беру участь у різних дитячих заходах. І я просто прошу щиро підтримати цих людей. Вони вже дуже давно займаються цією справою. Це мотоспільнота з Житомира, мотофемілі. Запрошую на сцену.
Вітаю, Києве! Вітаю з відкриттям мотосезону. Ми, мотоспільнота мотофемілі, приїхали до вас з Житомира з однією невеличкою історією.
четвертого числа, тобто завтра, ми їдемо в місто Коростишів, в дитячий будинок. Але цей раз ми вирішили не просто приїхати, а допомогти здійснити їх невеликі мрії, а тобто купити три велосипеди та завести їм деякі смаколики.
А для того, щоб це стало реальністю, ми сьогодні вирішили провести невеличкий аукціон, на якому розіграємо декілька лотів. А, зокрема,
У нас є два лоти, в які вклали чималий сенс. Перший лот – це полотно, яке намалювали самі дітки.
перший лот – це малюнок, який малювали діти з Коростишева. А, ми його будемо сьогодні розігрувати. А також другий лот – це шолом.
З гравіровкою та з е, словами підтримки.
І кожна ваша гривня – це оберт педалі дитини, яка рухається до своєї мрії. Тому підтримайте, будь ласка.
Так як ми не просто байкери, а сім'я, а сім'я не може залишати дітей у, у біді, тому підтримуйте.
Також, також від нашого клубу ми хочемо е, поблагодарити е, ем сі Veterans за те, що запросили нас, та подарувати невеличкий подарунок. Це наша дяка для вас. Дякуємо. І ми починаємо наш розіграш. Е, перший лот – це буде малюнок е, дітей. Початкова ціна буде п'ятсот гривень. Хто дасть більше? п'ятсот гривень за цей лот.
п'ятсот гривень для діток, давайте. Завтра їдемо вже. Веземо велосипеди, смаколики, катаємо на мотиках. п'ятсот гривень, перша ставка.
Хтось дає більше? Є, є більше. шістсот? Тисяча. Тисяча гривень є. Хтось ще підтримує?
Півтори.
Тисяча гривень, я так розумію. Тисяча раз, два. Є. Тисяча двісті гривень є. Дякую. Тоді тисяча двісті раз, два, півтори. Півтори тисячі.
Півтори, два.
Е, дві тисячі? Півтори. Півтори тисячі за цей чудовий малюнок, який намалювали діти з своєю мрією, на яку вони хотіли би прокатитися, і ми завтра їх будемо катати. Тому, може, хтось ще підтримає? Дві тисячі. Дві тисячі. Тоді півтори тисячі. Півтори тисячі раз, два, три. Вітаю. Вітаю. Дякую вам. Наш наступний лот, який ми роздрукували на Ч П У станку зі словами подяки, який може бути дуже файною прикрасою на вашій полці чи десь на робочому столі. Ось дивіться.
Це від, це від Мотофемілі Житомир, так?
Так, так.
Так, це від Мотофемілі Житомир.
Зі словами подяки.
Всі гроші, всі гроші йдуть на підтримку діток.
За ці кошти ми завтра купляємо три.
Дитячий інтернат Коростишів.
За ці кошти ми завтра купляємо три велосипеди та веземо дітям для того, щоб вони розвивали спорт, розвивались як е, механіки, бо там є діти, які полюбляють велоспорт. Тому підтримайте. Початковий старт – це тисячу гривень.
До речі, я завтра сам їду, вже спакував дві великі валізи речей, так що побачимось.
Будемо очікувати.
А, да, запрошую, запрошую підтримати.
Тисячу гривень за цей е, маленький подарунок від нас.
Давайте, тисячу гривень для діток.
Хто
Пам'ятний сувенір від мотофемілі Житомир. Так, тисяча гривень є, тисяча гривень справа.
Тисяча гривень.
Сібаріти, як завжди, красавчики.
Дякуємо. Дві тисячі?
Дві, воу.
Дві тисячі. У нас є вже дві тисячі.
Дві тисячі.
Хтось підтримує?
Дві тисячі для діток. Дві п'ятсот.
Дві п'ятсот.
Дві п'ятсот. Дякуємо щиро, щиро дякуємо. Від діток, від діток завтра будуть і фотосесії, і все. І все, що тільки побажаєте, в інтернеті побачите.
А також усмішка, усмішка дітей, коли ми привеземо їм велосипеди. Вони цього заслуговують. Хтось підтримує?
Так, дві п'ятсот. Дві п'ятсот маємо наразі дві п'ятсот для діток. Дві п'ятсот раз.
Дві п'ятсот.
Дві п'ятсот.
Три? Три.
Три, опа.
Я бачу з правої сторони.
Три, три, три справа. Три справа раз. Три справа два. Три справа три.
Тоді. Тоді запрошуємо на сцену.
Все, дякую. Підходьте, будь ласка, сібаріти, дуже вам дякуємо. Дуже-дуже щиро дякуємо.
В принципі, на цьому відео можна і завершувати. Але обов'язково вам треба буде підписатись на цей канал, щоб побачити другу частину. А саме плавний перехід від відкриття в Києві в наше вже житомирське відкриття сезону. Тому далі без спойлерів, просто підписуйся на канал і вже скоро буде друга частина. Але, як ти вже міг помітити, відео ще не закінчується. Адже нас ще чекала поїздка назад в Житомир. І це був ще той квест. Далі без коментарів.